Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, і запрошую відвідати ліс. У лісі живе багато диких тварин. З деякими з них ви вже познайомились. Назвіть, кого ви знаєте з тварин? Так, діти, це білочка, ведмедик, зайчик, їжачок, лисичка та вовк. У всіх диких тварин тіло покрито хутром. І у кожної тварини дикої є голова, тулуб, лапи та хвіст. А про кого ми сьогодні будемо вести розмову, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Як ми можемо назвати лисицю ласково? Так, дітки, можна назвати її Лисичка. Де вона живе? У лісі. А що є у лисички? У лисички є голова, тулуб, лапи і хвіст. Якого кольору у лисички хутро? Оранжеве або, можна сказати, руде. А які очі у лисички? Очі у лисички кругленькі, маленькі, блискучі, немов намистинки. Який хвостик у лисички? Так, пухнастий. А який носик у неї? Гостренький, чорненький. А який характер у лисички? Хитренький. А де ж живе лисичка в лісі? Так, дітки, вона живе у норі. А на кого полює лисичка?
Лисичка ловить зайчиків, пташок або мишенят. А зараз давайте ще раз розкажемо про лисичку. Лисицю можна лагідно назвати лисичка. Лисичка живе у лісі. У неї є голова, тулуб, лапи та хвіст. Хутро у лисички оранжевого кольору або руде. Очі у лисички кругленькі, маленькі, блискучі, немов намистинки. Хвостик у лисички пухнастий. Носик гостренький, чорненький. А характер у лисички хитренький. Тому дуже часто лисичка-сестричка є в казках. Які казочки про лисичку-сестричку ви вже знаєте? Це казочка «Котик і півник», «Лисичка та журавель», «Лисичка-сестричка та вовк панібрат», казка «Колобок». А зараз давайте дізнаємось більше про лисичину родину. Скажіть, хто зображений на цій картині? Мама лисичка, тато лис і дітки лисенята. Які лисенята? Маленькі, руденькі. Де знаходяться лисенята, мама лисичка та тато лис? Вони знаходяться біля своєї нори. Я пропоную вам послухати вірш «Лисенята». В лиски мами, в лиса папка, в лиски мами, в лиса татка є пухнасті лисенятка, всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Ось така родина у лисички. Якщо вам сподобався цей віршик, ви можете його вивчити на пам'ять. Всі молодці, до нової зустрічі!